Поки принц Вільям на Фолклендських островах проходить військову службу, його дружинонька, герцогиня Кембридзька, прогулюється Лондоном. Кетрін вперше вийшла у світ без супроводу свого чоловіка. Вона відвідала Національну портретну галерею у Лондоні, аби подивитися на роботи відомого британського художника Лусьєна Фрейда. Свого часу герцогиня вивчала історію мистецтв в університеті Сент-Ендрюс. Тепер вона стала куратором галереї. Її любчик Вільям не повернеться до Великої Британії аж до середини наступного місяця. Тож Кеті цьогоріч доведеться святкувати День закоханих без своєї другої половинки. Герцогиня вирішила чотирнадцятого лютого організувати благодійну акцію у Ліверпулі на північному заході Англії. Вона відвідає безалкогольний бар, аби долучитися до акції проти наркоманії. Потім вона відвідає дитячу лікарню, онколікарню і опіковий центр. Принц Гаррі не пасе задніх. Він завершив свої льотні тренування на гелікоптері «Апач» і став найкращим пілотом серед своїх однолітків. За це й отримав головний приз – медаль. Цю премію дають усього другий раз. Гаррі навчався протягом двох місяців у Каліфорнії в жовтні і листопаді минулого року. З ним службу проходило ще двадцять студентів. Він повинен отримати льотний досвід у складі ескадрилії. Міністерство оборони заявило, що Гаррі тепер може без проблем управляти найскладнішим бойовим вертольотом у світі. Ох, як зрадіє, напевно, його бабуся. Британські гелікоптери «Апач» застосовувались вистежувати та знищувати бронетехніку. Гелікоптер може працювати за будь-яких погодних умов вдень і вночі. Виявляє і класифікує до двохсот п'ятдесяти шести потенційних мішеней. Гелікоптер оснащений ракетами «Hellfire» і тридцятиміліметровою ланцюговою гарматою.